Шоста година ранку. Приїхали відбирати рамки з соняшником на один із точків. Отбираємо зараз трьохсоті корпуса, а сто сорок п'ять наставки у нас знизу відстаються ще. Подсолнух ще цвіте, ну так уже доцвітає, скажімо так. Це вже третій день відкачки. Виходить поки що десь в районі тридцяти кілограмів на круг. Ну, це, я думаю, з наставками воно десь так вийде. Меду, можна сказати, в два рази менше, ніж в минулому році. Зробили все, що могли. Сім'ї максимально сильні виїхали на соняшник. Переїхали, бороди висіли. Але воно тут плюс трошки підтравились уже, як виїхали, і воно. Плюс жара оця, носили як могли пчолки. Ну, почали відбирати. Я ось зараз відкриваю Тройзик нуль сім. Ну, бачите, верхній корпус повністю заношений. У мене Тройзик, у папи Баварія. Переходить на другу сторону. Вон папа, бачите, Баварія у нього, в принципі, не хуже. Матки вообще себе хорошо в цьому году показали. По лініям саме лучше це були Баварія, Тройзик, Тізлер. Кірхайн теж себе хорошо показала дуже. Особливо на акації. Всі рамки зірвати.
Печатки буває більше, чим в оцього. Но заміряли влажність сімнадцять. Бачите, в основному світла рамка в вуликах. У всіх. Стараємося висвітляти рамки зверху. Ти крайню поставиш? Ручки. Возимо рамки. Бджоловіз прицеп шестиметровка. І рейнджером Форд. Хороший корпус. Я залізу. Держіть ручку. Хоч напада й немає, але ми стараємося його і не провоцирувати. Рамки накриваємо. У Баварії, бачиш, лучше запечатали. У мене чуть хуже на ці рамки. В общем, одібрали приблизно, та не приблизно сорок п'ять корпусов. Це плюс-мінус від тони сто до тони триста меду. Зараз будемо везти додому. Одібрали це все ми за десь три часа. Втрьох. Ми з папою трусили, і я з охоронцем носив на прицеп. Ми автоматичну розпечатку від кооператива Павік на триста і сто сорок п'яту рамку. Зараз ми розпечатаємо триста, тут можна поставити дві планки і ципки поміняти, і буде сто сорок п'ять. Це ми вже пізніше будемо качати, це я вже показувати не буду. Так, зараз покажу, ми рамки розпечатаємо. Стараємося використовувати максимально світлу суш, щоб покращити якість меду. Навіть оця рамка, в неї ні разу не червила матка. Просто вона, судя по номеру, сімнадцятого года.
Одна з десяти приблизно застряє, отут зачіпається, але це не критично, там швидко приспосаблюєшся для того, як її витягувати. Де слабо, допустим, сильно вжата рамка, то дорозпечатується вже на виході. Забрус падає в каструлю, і далі ми його переносимо в переціжуємо і перекидаємо вже в шнек. Скорость шість. Е, Якщо вище шести рамок ставить, то буде підтягувати тут дуже часто рамку. О- Особливо, які не дуже запечатані. І температура максимум дев'яносто сім, а мінімум, по-моєму, стоїть там дев'яносто один, щось таке. Ножі розведені по два двадцять один з половиною. Ну і зараз вжату рамку, ось покажи ближче, як вона розпечатує. Тобто вона йде по сотам, але де, де сильно вжато, не буде, не буде розпечатувати. Хоча тут, в принципі, нормально пройшло. Бачите, трошки поверху не дорозпечатала, це все це там вилочкою підчищається. Ось так застряють ці рамки. Ось трошки наперекосяк і все. Для того, щоб це виправити, беремо, включаємо назад. Це для тих, хто купить собі. І трошки рамку приподнімаємо пальцями і пускаємо вниз. І тоді рамка йде далі розпечатується. Потім ось так рамки зверху зачищаються, і де, де потрібно, мама їх уже тут, вон, бачите, не дорозпечатувала трошки рамки. Вилочкою дорозпечатується і все. Ножами ми вже <laughs> давно не розпечатуємо. Потім ми його висипаємо в ось такий бак, мед стіжується, а вже такий більш-менш стіжений забрус пере- перекидуємо в шнек і отжимаємо шнеком О Т В сто. Шнек це дуже хорошо показує. Трохи напрягає, що отсюда оце лізе. Недожатий такий трохи забрус, але ми його просто назад перегружаємо і, і вже на виході маємо ось таку, можна сказати, без меду.
Пластинки такі. Медогонки Бістар. На них е, подоварювали касети, тому що вибиває оцими зубами. Ми їх уже просто в аргончика попроварювали. І тепер нормально все показують. Оце одну вибило за всю откачку з подсолнуха. І то її наоборот перевставив, і тепер все нормально. На вторій програмі качаємо, виходить п'ять-десять. Максимальні обороти йдуть у нас е, на вторій і на третій открутці. Це потім все стіжується в каструлю двохвідерну і перекачується. Ось зараз якраз насос працює. Е, Насос біпрошний. Перекачує прямо в бочку. І ось друга медогонка закончила качати. Це все по-бистрому витягується сюди і перезаряджається новими рамками.
Ось сам насос Біпро. Я не пам- не пам'ятаю, це, по-моєму, самий мощний, який був. Вже він у нас третій рік, напевно. Та як і вся ця апаратура, що я показував, ми в один рік все закупали. Так, а ось генератор Дніпро М сім кіловатник, тяне повністю все. І розпечатку, і медогонку одновременно, і шнек, щоб отжимав, і насос, щоб качав. Тобто брали, ми його брали для качовки, ну а так вийшло, що зараз світ відключають. Якщо відключили світ, запустили генератор, генератор м- молоте і все працює. Та там проблем немає ніяких з цим. Ну, ось наше сотосховище, воно потроху на- починає заповнюватись. Рамки в цьому році не сортируємо, ставимо просто в переміжку, будемо вже їх розсортувати. Зачищав я тільки корпуса від прополіса і від воска, від лишнього. Нак- Відкачали тонну триста за день. Це все з п'яти ранку до п'яти вечора. Е, в- грубо говоря, в чотирьох. Там ми були в трьох. Це я, папа і охоронець. Е, Я з охоронцем грузив на машину, плюс паралельно відбирали рамки. Е, І вдома, виходить, качали ми з жінками, вони нам допомагають і все. Ну, я вважаю, непоганий результат, то на триста за день пойдет.